Від мирного життя до Великої війни прикарпатський письменник Ярослав Ткачівський під час творчої зустрічі зі студентами ПНУ презентував лірично-публіцистичну збірку «Озброєний своїм і Божим словом». У шести розділах літературної праці автор представив читачам буремне десятиліття від 2013 року й початку Євромайдану й до нинішньої українсько-російської війни. Тут систематизовані розповіді про подвиги героїв Небесної Сотні і захисників України, а також історії звичайних українців, які потерпають від рашистського вторгнення.
Таких епізодів у книжці є чимало, де воїн обіймає замість коханої автомат, де мама замість того, щоб колискову співати, вона плаче разом з дитятком і захищає її, захищає плід свого кохання, захищає майбутнє життя. Звісно, що емоції і в автора, і в ліричних героїв мої – це хроніка емоцій. Ця книжка матиме настільки резонанс, це закарбована історія повномасштабної війни, великої війни українського народу проти російських загарбників.
Автор Ярослав Ткачівський каже, нині він на передовій культурно-літературного фронту і зброя його слово. Його вправно використовує, аби записати історії українців на сторінках збірки, що вийшла нещодавно друком.
І ця книга про слово, рідне українське слово, яке зболене, яке вистраждане у такій круговерті воєнній. Ця книга, вона з одного боку громадянська лірика, а з іншого боку це така тонка душевна проникливість у суть людини, людського духу, про те, що вистраждано сьогодні є.
У книзі зібрані емоційні поезії, публіцистичні есеї та публічні виступи. А от останній розділ має промовисту назву «Настане українська весна». Це про нашу перемогу, яка обов'язково буде. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.